Сонячні панелі, які у вас стоять вже там багато років, от вони працюють чи ні, і взагалі е, за які кошти вони були встановлені, хто їх встановлював, і чи є, от якщо вони
Да, вони працюють чи ні?
Це громадський бюджет був е, е, давно вже, але на сьогодні у нас не надані ще всі акти.
не працюють?
Вони не працюють досі?
Е, е, вони ще не працюють.
Це вже скільки років?
Ем, двадцять, двадцятий чи двадцять перший е, громадський бюджет.
А хто встановлював, яка фірма встановлювала?
Е, підрядник теж технолог встановлював.
Терещенко,
Этот же?
Да.
Терещенко, все Терещенко, повністю.
Ну вы вже на, раз на нем обж- обожглись, и еще раз его взяли, и
Да.
А
Да.
третий раз его.
чому, чому от немає, ви говорите, що не працюють?
Ну вы что-то.
Чому саме? От в чому там причина?
Там, е, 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 там просто не надані всі акти роботи, викона, е, виконані.
Хто має надати і кому?
Підрядник має надати всі акти. Е, мені здається, там залишилося на шістдесят п'ять тисяч. Ці кошти виділені. Це не те, що вони не виділені, але ми чекаємо на акти. Ну там технагляд Олена Георгіївна.
Від підрядника? Від підрядника.
А ви вже зверталися до підрядника, щоб він якось пришвидшив?
Звичайно, звичайно, постійно говоримо.
І що він каже?
Будуть.
Ну, коли?
Ну просто є факт.